Виміряти тиск без фонендоскопа. Ставимо манжету на передпліччя посередині. У лівшив на ліву руку, у правшив на праву руку. Манжета має бути на рівні серця. Вказівний палець ставимо на зап'ястя і знаходимо пульс. Грушею нагнітаємо повітря десь до 200 мл ртутного стовпчика, а в кого високий, то ще більше. І скручуємо грушу, і коли рукою починаємо відчувати пульсацію, і вона синхронізується з посмикуванням стрілки, це є верхній тиск. Коли стрілка перестає посмикуватись, то це є нижній тиск, а пульс буде максимального наповнення. Але треба потренуватись з фонендоскопом і без, щоб навчитись так міряти. І краще міряти таким звичайним, бо цифрові неадекватно вимірюють, якщо є високий тиск або низький, або є аритмія, або атеросклероз. Того краще на професійному міряти частіше, знайти хвилину. Якщо буде високий, то треба поміняти препарат і звернутися до сімейного лікаря, що продовжить вам життя. Бо низький тиск не такий небезпечний, як високий. Слава Україні!